Чоловік із пухкими сідницями. Ось що бачить непідготовлений глядач на цій картинці. Насправді ж це фрагмент фрески одинадцятого століття Софійського собору у Києві. І на ній одне з перших зображень диявола в історії українського мистецтва. Все це можна дізнатися із допису мистецтвознавиці Олени Грозовської, який зібрав сотні вподобайок та десятки коментарів.
Люди, на жаль, дуже мало знають про Софію і про фрески, і про графіті, і про історію. І це, на превеликий жаль, оскільки це дійсно така енциклопедія нашого середньовіччя, і це, власне, найважливіший, мені здається, об'єкт і архітектурний, і історичний.
Втім, диявол – це лише частина фрески, головним персонажем якої є архистратиг Михаїл.
І оскільки Архангел Михаїл є очільник небесного воїнства, то саме він очолив небесне воїнство, коли диявол постав проти Бога. І на цій фресці зображений саме сюжет скинення сатани з неба.
В'ячеслав Корнієнко – історик та археолог. У національному заповіднику «Софія Київська» він працює вже майже двадцять років.
Там на фресці зображена велика гора, і під підніжжя цієї гори до гори дригом летить цей синій голий чоловічок, який нам не дуже нагадує саме зображення звичне нам, як зображують диявола. Він не має ані рогів, ані хвоста, просто такий чоловічок з велетенськими сідницями, з коротеньким їжачком волосся, абсолютно голий.
За християнськими віруваннями, диявол колись був ангелом, але коли повстав проти Бога, то втратив все. В одинадцятому столітті його зображали геть не страшним, а скоріше кумедним, бо він мав викликати не страх, а огиду через зраду.
Це таке неповносправне створіння. Тобто зло, воно не, не таке потужне, як добро. Це, до речі, те, що відсутнє в російській культурі. Там зазвичай зло, воно таке тотальне і непереборне. А оця віра в те, що зло вразливе і що з ним треба і, і варто боротися, і що його можна подолати, мені здається, воно властиве саме нашій українській культурі.
Однак фрески – це не єдине джерело цікавинок та історичних знахідок у Софії. На стінах собору збереглося сім з половиною тисяч графіті від одинадцятого до початку вісімнадцятого століття. До прикладу, ось на цьому графіті йдеться про купівлю-продаж маєтку біля сучасної Львівської площі.
Княгиня Всеволожа, як я вважаю, це вдова князя Всеволода Ярославича, придбала цей маєток в іншої жінки, яка названа в написі княжна Боян.
І заплатили за це сімдесят гривень, це досить велика сума. Тут чим він цікавий, що ми бачимо двох жінок, одна з них вільно продає, інша вільно купує нерухомість. Це могло статися у тисяча дев'яносто третьому році, тобто кінець одинадцятого століття, це перший договір, пов'язаний з нерухомістю нашого міста.
Ось так, виявляється, це графіті – нагода переглянути наше уявлення про права жінок в часи середньовіччя. Унікальний цей допис ще й з іншої причини.
Це єдиний на сьогодні договір того часу, який автентичний зберігся. Не в пізніших переписах, там, копіях чи ще чомусь, а саме конкретно він виконаний тоді, коли він був записаний на стіні.
А це ще одне графіті, і на Вікіпедії можна прочитати, воно сповіщає про смерть князя Ярослава Мудрого. Однак, як з'ясували дослідники, це твердження помилкове.
Насправді це графіті про його поховання. Тут мова йде про те, що князя Ярослава поховали в Софійському соборі двадцятого лютого тисяча п'ятдесят четвертого року. Це була неділя.
Унікальні знання та спогади крізь століття – усе це можна знайти на стінах Софії Київської. Головне – знати, де шукати. А для цього в музеї діють екскурсії, потрапити на які можуть усі охочі.